Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. З початку повномасштабного російського вторгнення Польща надала Україні допомогу на суму близько одинадцяти мільярдів євро. Про це повідомила міністр фінансів Польщі Магдалена Жечковська. Загальний обсяг видатків для України становить до двох відсотків нашого В В П, тобто близько п'ятдесяти мільярдів злотих, заявила Жечковська. При цьому польська міністерка підкреслила, що це значна стаття в бюджеті її країни, і попри те, що Польща не отримує адекватної компенсації від Є С за допомогу Україні, це необхідно робити, оскільки Україна бореться за своє майбутнє, цінності та свободу. Нагадаємо, що напередодні підготовлюваного контрнаступу Зе Се У Україна отримує від Польщі в рамках надання військової допомоги нові Бе Те Ери «Росомак», сто двадцятиміліметрові міномети «Рак» і танки Пе Те дев'яносто один. Одним із результатів зустрічі президента України Володимира Зеленського та президента Польщі Анджея Дуди у Варшаві стало те, що було укладено договір про постачання Україні двохсот бронетранспортерів «Росомак», сто з яких Україна отримує одразу. Також стало відомо, що Україна і Польща найближчим часом підпишуть угоду про транзит зерна. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.